Це Майкл Джордан, найвідоміший баскетболіст у світі. І цією історією я починаю серію відео про відомих людей, які досягли успіху у своїй сфері, і ми з вами розберемо, що допомогло їм стати успішними і що ми можемо взяти для себе і впровадити в своє життя. У 15 років Майкл Джордан прийшов до шкільної баскетбольної команди, і тренер сказав йому, що він занадто низький, худорлявий, якийсь нервовий, іди, хлопчик, ще повчися, приходь за рік. Майкл дуже засмутився, тому що всі його однокласники вже грали в шкільній команді, а він ні. І що він зробив? Він почав вставати кожного ранку о 5 годині для того, щоб тренуватися у дощ, сніг, непогоду, щоб не сталося, він кидав м'яч у кільце. І вже за рік його взяли у шкільну баскетбольну команду. Університет Північної Кароліни став шансом для Майкла Джордана. Вже на другому курсі він приніс перемогу своїй команді, але навіть тоді про нього казали, так, він непоганий, але не зірка. Пізніше, коли він вже грав за Чикаго Буллс, про нього казали, що один Майкл Джордан на полі не може зробити цілу гру для команди. У 93-му році він пережив особисту трагедію, вбили його батька. Він пішов зі світу баскетболу і сказав, що буде займатися бейсболом. Критики просто крутили пальцем у скроні, він зійшов з розуму, але через 2 роки Майкл Джордан повернувся у світ баскетболу з легендарною фразою «I'm back». Секрет Майкла Джордана не в тому, що він був супер обдарований чи талановитий, а в тому, що він продовжував бити в одну точку, навіть коли в нього не вірили, навіть коли його критикували, навіть коли в нього в житті були особистісні трагедії. А ось легендарна фраза, яку сказав Майкл Джордан, коли його запитали, як йому вдалося стати легендою баскетболу.
I've missed more than 9,000 shots in my career. I've lost almost 300 games. 26 times I've been trusted to take the game-winning shot and missed. I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed.